Друзі, вас вітає канал про раки, бізнес та розведення. В сьогоднішньому відео піднімемо тему лотків, які вони бувають класично, яка їхня ціна, які вони практичні у використанні та скільки часу потрібно потратити на їхнє виготовлення. Загалом будують лотки трьох типів. Перший тип – це з дерева та плівки, такі як виготовили ми. Другий тип – це з поліпропиленових листів. І третій тип – це з полікарбонатного листа. Для прикладу, візьмемо лоток глибиною метр, висотою 20 см та шириною 5 метрів. Цей лоток має 5 метрів квадратних площини та об'ємом 1 кубічний метр. Сума була округлена до сотих. Спочатку розглянемо лоток з дерева та плівки. Якщо брати ціну на ліс 7500 за кубічний метр та ціною плівки 100 гривень за квадратний метр, такий лоток обійдеться в 2600 гривень. Другим розглянемо лоток з полікарбонату. Промоніторивши ринок, взяв до прикладу полікарбонат 4 мм ціною 120 гривень за квадратний метр. Також під такий лоток потрібна підкладка з ОСБ листа. За квадратний метр 8-мм ОСБ 112 гривень. В сумі такий лоток буде коштувати 1300 гривень. І останнє ми розглянемо лоток з поліпропиленового листа. Лист ми розглядали товщиною в 4 мм. Ціна такого листа становить 750 гривень в квадратний метр. Такий лоток з поліпропиленового листа обійдеться нам в 4700 гривень. Ціни були вказані з урахуванням тільки лотка, без рамки, без каркаса, на який буде встановлений лоток. Якщо порівнювати лотки по міцності, то самий міцний лоток виходить із дерева та плівки, далі йде з поліпропиленового листа і пізніше йде з полікарбонатного листа. Якщо порівнювати лотки по швидкості збору, саме простіше буде зібрати лоток із полікарбонату, далі буде йти лоток із поліпропиленового листа і пізніше буде йти лоток із дерева. Порівнюючи лотки по строку служби, в цьому плані, звичайно, є лідером лоток із поліпропиленового листа. Далі буде йти лоток із дерева та плівки, і пізніше буде йти лоток з полікарбонатного листа. Друзі, ми з партнерами зробили кілька лотки із дерева та плівки. Що ми можемо сказати про них? Дійсно, каркас, сама конструкція виходить дуже міцна, але для якісного устелення плівки потрібно потратити дуже велику кількість часу. Тому ми з партнерами порадилися і вирішили лотки, які залишились добудувати, зробити із полікарбонатного листа. До речі, друзі, буде цікаво порівняти, які лотки будуть краще у використанні. Звичайно, друзі, лотки із поліпропиленового листа є, напевно, що найкращий варіант, але в них є один дуже великий мінус – це їхня ціна. Все ж таки, якщо порівняти ціну полікарбонату і поліпропилену, це дуже велика різниця. Якщо з поліпропиленового листа за 4700 це вийде один лоток, то з полікарбонату це вийде три лотка. Отже, друзі, який висновок можемо зробити? Якщо ви є любителем, хочете попробувати розводити раків, або зайнятися раками як хобі, або розводити раків чисто для себе, для вас буде підходящим варіантом побудувати лотки із полікарбонату. Надіємося, друзі, що це відео, ця інформація для вас буде корисною. Вам за лайки, за ваші коменти, за підписки. Усім гарного та щасливого життя. Друзі, два слова постскриптум. Ми посадили також в теплиці розсаду, і наша редисочка поспіває. Скоро піде на базар. Якщо вас цікавить тема теплички, пишіть, ми запишемо коротенький ролик, як ми ведемо господарство і що ми будемо в ній вирощувати, садити і які плани на майбутнє.